В бюджеті участі ще в 21.
Світло в нас ще поки є, газ поки є. Ну, живеться, звісно, скудненько, як скудненько. Напряженка. Движення, звісно, нехороше в нас. Страшно, дуже страшно. Підходить фронт все ближче, ближче до нас. Магазини працюють, товар возять, дякуємо дуже велике. Ціни, звісно, здорові, але все є, все є, все можна поки купити. Безплатно теж нам ліки дають, врачі приїжджають, і терапевти, і психологи, і гінекологи. Ждемо миру. Виїжджати поки не плануємо, думаємо, що наступить мир. Фронт до нас не наближиться, наступить мир.
А мене племінниця далеченько живе, і вона мені завжди висилає. Що я скажу, і висилає таблетки тоді. А аптеку нам треба поставити. Та ви знаєте, як ляжу, вип'ю таблетки на сон грядущий. <laughs> Та буває, жужить щось там. А що там воно жужить, хто знає, що ж. Треба не внивати, треба трошки хоч сама собою піднімати настроєння.
А як ви його собі піднімаєте?
Ну як? От мені, наприклад, хочеться плакати, а ні, Катю кажу, не треба плакати, давай хороше, щоб настроєння було.
Тримаємось, у нас в селі такі активні мешканці, відвідують по можливості магазини. Кудись виїжджати, ну, нема у людей коштів, тому якось намагаються підтримувати якесь життя.
Це проєкт, який реалізовується ініціативною групою мешканців села Привілля за допомогою координаційного гуманітарного центру. Тут буде вже пробита скважина для води, виведені крани, там є накопичувальні баки. Зараз проєкт цей знаходиться на стадії реалізації, вода відправлена на аналіз. Коли буде відомий аналіз, підберуть спеціальний фільтр, щоб вода була очищена, придатна для пиття. Люди можуть приходити сюди, тоді набирати воду. Більшість людей взагалі воду питну купують, бо в нас ґрунтові води висока і якість води погана. Це станція в Донецькій області, яка раніше з'єднувала Харківську та Донецьку область. Люди з села Привілля мали змогу добиратися Барвінкове Харківської області або, наприклад, Слав'янськ чи Краматорськ, це Донецька область. Так як в населеному пункті нема необхідних лікарень, аптек, то людям це було дуже важливо. У нас один раз на тиждень ходить соціальний рейс від благодійного фонду «Адра». На жаль, він, звичайно, бере дуже небагато людей, 7-10 осіб з населеного пункту він може взяти, але це все безкоштовно. Є також платні автобуси, але, на жаль, їхня ціна кусається для населення. На даний момент у нас 950 осіб проживає. Це місцеві люди і внутрішньо переміщені особи.
А скільки було до повномасштабного вторгнення?
Місцевих наших було 1100 населення, але в 22-му велика частина населення нашого виїхала.
Певна частка повернулася, певна частка залишається ще в евакуації. Знаходимося біля Привільської школи, яка була зруйнована в 2022 році при обстрілах. Туди три рази прилітала, і третій постріл вже відбувся безпосередньо в приміщенні. Тепер вона непридатна для використання.
Дуже страшно було, фронт дуже близько був, Карулька, Пашкова, дуже близько до нас фронт був. І стріляли, і літало, і прилітало. Як бачите, держимося, виживаємо. Ми люди старої закалки. Так що ніякі ми не ждуни, ми просто живемо в своїх домах, як можна сказати, в своєму рідному.